Днями вийшла в світ стаття Залужного і Забродського про російсько-українську війну і шляхи до перемоги України в цьому протистоянні. І ця стаття навела шухеру на Росії. Справа в тому, що вони виписали концепцію, при якій перемога прийде не після виходу до кордонів 2014 року, а після серії ударів у глиб Росії. І на Раші зрозуміли, що так і буде, що війна прийде на територію РФ, прийде у великі міста Росії, і це допоможе закінчити війну із потрібним результатом для України. Більше того, це почали розуміти вже не лише аналітики і експерти, але й навколо кремлівські прихвостні. Наприклад, аналіз цієї публікації провів блогер Анатолій Несміян, відомий як Ель-Мурід. Цитуємо частину його висновків. Фактично, Залужний та Забродський прямо говорять про те, що поставлене Зеленським завдання виходу до державного кордону України станом на початок 2014 року, навіть за умови його виконання, не вирішить питання перемоги у війні. Єдиною умовою може стати рівна загроза нанесення ударів на достатню глибину території Росії, щоби позбавити її почуття безкарності. Це, на думку генералів, може стати основою примусу Кремля до миру після виконання основних військових завдань. Вирішити це можна лише в одному випадку – одержанням відповідної допомоги від західних союзників або прискоренням розвитку і створення власних далекобійних озброєнь, здатних вражати будь-які цілі на території Росії в межах досяжності цих систем. По суті, пропонується не лише військовим чином розгромити російські збройні сили на території України, але й створити повоєнний баланс страху як гарантію від наступних можливих спецоперацій. Кінець цитати. Ну, не ми цю війну почали, але нам її закінчувати. Можна і на Росії. Цей Карфаген має бути зруйнований. Слава Україні! Слава ЗСУ! Переможемо!